Поліцейські Чернігівщини за добу встановили і затримали злочинців, які підозрюються у вбивстві родини з Києва.
чотирнадцятого травня близько опівночі до поліції надійшло повідомлення про зникнення сім'ї з Києва. Подружжя разом з дитиною поїхало на Чернігівщину для покупки автомобіля, після чого зв'язок з ними обірвався.
Правоохоронці Чернігівської області негайно розпочали пошуки зниклої сім'ї. В одному з сіл Корюківського району виявили спалену автівку киян, а за п'ятсот метрів закопані тіла з ознаками насильницької смерті.
На пошуки причетних до злочину було орієнтовано максимальну кількість особового складу поліції Чернігівщини. Для затримання підозрюваних і встановлення обставин вбивства створили спеціалізовану робочу групу, до якої увійшли поліцейські Чернігівщини, співробітники управління стратегічних розслідувань та колеги з поліції Житомирської області.
Співробітники карного розшуку та слідчі поліції похвилинно відтворили події.
Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній двадцятидвохрічний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
За підозрою у вбивстві поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу «Курт» затримали трьох мешканців Корюківщини – жінку та двох чоловіків.
У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Нині поліція під процесуальним керівництвом прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення – ціна за життя тридцятирічного тата, двадцятивосьмирічної мами та їхнього чотирирічного сина.